Я Абрамова Софія, дві тисячі п'ятнадцятого року рождения, Спасько-Михайлівський навчальний заклад.
Так, увага. Старт.
Все, я встала.
Еще чуть-чуть. Так, час.
Ельдар Олександрович, дві тисячі п'ятнадцятий рік, Ш- е, Спасо-Михайлівський заклад, шкільний етап.
Увага! Можна. Час.
Е, Забірна Вероніка дві тисячі чотирнадцятого року. Е, Спасько-Михайлівський заклад. Шкільний етап.
Увага!
Можна. Час.
Анастасія Сіка, дві тисячі п'ятнадцятого року. Спасо-Михайлівський заклад, шкільний етап.
Увага! Можна.